Зараз багато є експертів, які кажуть, є конкуренція у всіх професіях, збільшилася. Збільшилася вона в адвокатурі? Що ви бачите?
Я думаю, що конкуренція в адвокатурі збільшилася, вона є, була і буде досить високою. Чому? Тому що в першу чергу кількість вступників на юридичні факультети насправді не зменшується. Відповідно, кількість вступників, вона там плюс-мінус дорівнює кількості випускників. Тобто ми маємо велику кількість людей, які мають диплом юриста, це ще не адвокати.
Угу.
А вже коли юрист має 2 роки стажу і пройшов певне стажування і здав кваліфікаційний іспит, він може бути адвокатом. Тому насправді до адвокатури добігають не всі.
Угу.
Водночас вступ в професію адвоката, він є достатньо поріг невисокий. І багато хто, маючи цей двохрічний стаж, здає кваліфіспити і стає адвокатом. Це навіть роблять багато людей, які працюють в органах влади, наприклад, прокурори, судді, правоохоронці. Вони здають іспит, вони отримують статус адвоката, але вони зупиняють дію свого свідоцтва, і фактично адвокатура там для них такий як запасний аеродром.
Угу.
Наскільки я помиляюся, цифри про скільки в нас є осіб, які мають свідоцтво на право заняття адвокатською діяльністю, це є понад 70 тисяч людей в Україні. Чи це є велика цифра, не знаю.
Угу.
Але, на мою думку, кожному є робота. Що робити?
Взагалі великий зараз попит на послуги адвоката?
Він завжди є, він носить не те, що сезонність, а певну таку відлуння від тих речей, які відбуваються в суспільстві. Адвокат працює в основному з проблемними моментами. Тобто він є на стороні людини, якщо це кримінальна справа, то захищає її, і тому чим більша активність держави в кримінальних справах, тим більше роботи в адвоката. Тобто тим більше справ кримінальних є, тим більше люди звертаються до адвокатів. Тому якщо держава рухається, наприклад, в напрямку якоїсь там поліцейської держави, так, чи ущемлюються права і свободи, тоді такі справи є.
Угу. Угу.
Водночас активність бізнесу, вона викликає запит до адвокатів, які займаються господарськими справами, супроводом, захистом бізнесу. І тому, коли економіка країни розвивається, відповідно, бізнес-адвокатура так само має запит. Тому я можу говорити про свій досвід, так, а я вже працюю у сфері юриспруденції 14 років, 12 з яких адвокатом, що в нас такого не було періоду, що в нас якось не було запитів чи звернень від клієнтів. Вони різні, там воєнний стан дещо диференціювалися, але не зменшилися, ковідний так само, формат змінився.
Угу.
Але чи були такі випадки, де от, умовно, не було клієнтів чи не було запитів, я особисто не пригадую.
Вам доводилося звертатися до адвоката?
Так, кожен адвокат, кожна людина має точно знати, хто її адвокат.
Так.
І я вважаю, що я не можу бути сам себе адвокатом, навіть питання якісь консультації. Скажу чому. По-перше, на мою думку, професійний адвокат, він має мати певну спеціалізацію. Наприклад, особиста моя спеціалізація – це захист супровід бізнесу, і в тому числі захист людей в справах, пов'язаних з службовими злочинами. А водночас моя експертиза, наприклад, там в сімейно-спадкових відносинах, в питаннях власності, в питаннях, не пов'язаних з моєю основною спеціалізацією, вона є невисока, тому я знаю колег, які достатньо спеціалізуються в інших сферах. Тому, наприклад, коли в мене там були випадки спадкування, консультації, то я звертався до адвокатів, які мають таку експертизу.
Угу. Угу.
Коли було питання цивільних якісь укладення угод чи інших правочинів, звичайно, тоді до цивілістів. Це чи можна, чи міг я сам розібратися в цьому? Так, звісно, але це, знаєте, жартома, мені за цей час ніхто не заплатить.
Угу.
Так? Тобто і <laughs> цей час я можу приділити своїм клієнтам, і це є оплачений час, а мені, напевно, вигідніше, як клієнту звернутися до іншого адвоката, отримати у нього консультацію, оплатити йому і мати професійну точну відповідь на своє запитання.
Тобто адвокат – це людина підприємлива.
Не завжди. Хороший підприємець не завжди добрий адвокат, і не завжди хороший адвокат – це добрий підприємець.
Угу. Так.
Адвокат – це більше про самозайнятість, це більше про ремесло. Тобто це про дуже таку велику персоналізацію. А водночас підприємець – це про візію, бачення, куди рухається, який напрям необхідний. Тому багато адвокатів, вони насправді місцями є хорошими спеціалістами, але вони не можуть зробити з свого ремесла бізнес.
Угу.
Тому, коли ми бачимо, наприклад, там адвокатські об'єднання, адвокатські бюро, які мають там трьох і більше людей, і це формується як бізнес, це не просто там зібралися адвокати і просто і там платять спільно за оренду, але кожен з них займається своїми справами, тобто я не вважаю це бізнесом.
Угу.
Я вважаю, що адвокатський бізнес, тобто або бізнес у сфері адвокатури, це коли є компанія у форматі адвокатського об'єднання або адвокатського бюро, в якій є чітка корпоративна культура, в якій є правила, в якій є адвокати працевлаштовані, в якій є побудовані, власне, ці всі бізнес-процеси, які є в стандартній компанії, тоді можемо говорити, що це є бізнес-адвокатура.
Угу.
Наприклад, адвокатське об'єднання «Марусяк і партнери», яке є засновником і керівником, ми вважаємо себе, власне, саме бізнесом, тому що у нас є чітка корпоративна культура, у нас адвокати працевлаштовані, помічники, у нас є найм організований, у нас побудовані процеси роботи з клієнтом, проєкт-менеджер і так далі.
Угу. Ви підприємлива людина.
І я вважаю, що мені вдається бути чуть-чуть підприємливим.
Угу. Ви сказали, що складне становище має адвокатура в ковідні часи мала і в воєнний стан. Та, ну, не дуже такий вигідний бізнес виходить. Можна так сказати?
Ну, в мене є товариш, підприємець, який говорить, що будь-який бізнес є вигідним, якщо ним займатися.
Угу.
Тобто, я вважаю, що коли адвокат там сам працює, він займається якимось справами, наприклад, пов'язаним з авіаперевезенням та супроводу там авіакомпаній, а у ковідні часи авіакомпанії перестали літати, так, то в нього втрачається основний наплив, основний запит від клієнта його.
Так. Так. Угу. Так.
І в такому випадку ми можемо говорити, що адвокат втрачає роботу, втрачає там заробітки свої. Тому адвокат повинен бути підприємцем, дивитися, що відбувається на ринку, чи він має щось запропонувати інше бізнесу, чи може там громадянам і так далі.
Угу.
Тому адвокатура завжди, ну, це як будь-який бізнес, тобто ти мусиш пристосовуватися, ти можеш продавати якийсь товар, а насправді цей товар завтра комусь вже не потрібен буде, а ти це не відчув ще раніше. Тому нам необхідно таку мати, я вважаю, дуже важливу функцію, як адаптивність.
Угу.
Адаптивність до середовища.
Угу. Чи змінився якось в адвокатів стиль ведення справ? Тому що в нас багато є сфер, які зазнали змін, майже всі сфери нашого життя зазнали змін. Що в адвокатурі? Чи є якась різниця суттєва?
Звісно, для адвокатів зазнали змін, по-перше, самі ж адвокати, більш багато адвокатів, я знаю, які прийняли рішення піти в лави Збройних сил, так, і вони змушені були, ну, призупинити свою адвокатську діяльність, і від цього, власне, ну, їхні клієнти насправді потерпали, тому що треба шукати іншого адвоката, а знайти адвоката це як свого лікаря, не так то й легко. По-друге, все ж таки наявність тривог, маю на увазі повітряних тривог, вони вносять суттєві корективи в організацію роботи судового процесу.
Так.
Тобто ти приїхав в судове засідання, розпочалася тривога і судове засідання переносять. Це питання комунікації взаємодії з клієнтом. Якщо тебе клієнт був, наприклад, там, в центральній чи східній Україні, на сході країни, так, відповідно, було питання комунікації браку недостатньої. Ну і там нові запити, які, ну, наприклад, є багато таких дилем, я вважаю, юридично-моральних, можна так сказати. От ми ж Україна як правова держава, а водночас під час війни наші військовослужбовці беруть в полон, наприклад, військовослужбовців Нашого противника, тобто країни-агресора Росії. І ці люди повинні підлягати засудженню згідно законодавства України.
Угу.
І, звичайно, ці люди, як і будь-хто інший, має право на правову допомогу. Але і хтось з українських адвокатів повинен цю допомогу надавати.
Угу.
І, власне, багато колег, я знаю, піддавалися там тиску психологічному, в першу чергу, від інших колег, від суспільства, що як так ти можеш захищати військовослужбовця, тобто іншої країни, яка на нас напала.
Та, складно.
І тут така дилема, з однієї сторони, що ми розуміємо, що ми права держава, і якщо ми хочемо, щоб була процедура належна засудження окупанта, то має бути і правосуддя, тобто суд, і прокурор, і адвокат. Але водночас, з іншої сторони, пояснити це суспільству дуже важко. Тому перша теза, напевно, така і дуже основна, що адвокат не захищає чи не підтримує цю там клієнта. Він, функція адвоката в першу чергу в кримінальному процесі, те, щоб до його клієнта була застосована належна процедура засудження. Тобто, якщо у нас є процес кримінальний і є чітка порядковість, як має виглядати він, то ці адвокати додержувати, стежити за тим, що ця процедура була дотримана. Бо в іншому випадку це рішення не витримає жодної критики там, чи європейських інституцій, чи будь-яких інших міжнародних наших партнерів.
Ви, мабуть, бачили телешоу, які є в Америці, в Британії про судові засідання, тобто судові засідання в форматі телешоу. І там є певна ворожнеча між сторонами адвокатами, тобто захисту і обвинувачення. Власне, чи є це так насправді, чи це робиться спеціально з метою якось розвеселити глядачів і зробити якусь інтригу? Чи дійсно така є ворожнеча?
Ну, я думаю, що завдання шоу – це, власне, шоу, але водночас це таки своєрідна можливість показати хоча б чуть-чуть, так, як виглядає правосуддя, як судовий процес, хоча з місцями, з такими елементами досить <laughs> акценту на шоу, бо інколи люди там вважають, що в межах одного судового засідання вирішується там вся доля, і ти там прийшов, якогось свідка привів і так далі.
Угу. Угу.
Відносно ворожнечі. Я б не сказав, що і присутня якась ворожнеча, вона насправді більш спрямована на таку професійну конкуренцію. Тому що ціллю в опонента, якщо це брати до уваги прокурора, звичайно, довести обвинувачення в суді, що клієнт адвоката є винен, а завдання адвоката посіяти розумні сумнів в суді і переконати в протилежному суд.
Угу.
Якщо брати до уваги якісь там цивільні справи, звичайно, там між собою є дві цивільні справи, дві фізичні особи чи там підприємства судяться, так, а є адвокати, які представляють протилежні сторони.
Угу.
У нас практично не було якихось там ворожнеч з опонентами. Чому? Тому що Це є професійна, перша етика. Ми робимо все в інтересах клієнта в межах тих повноважень, які надає клієнт і закону.
Угу.
І все ж таки адвокат, який працює вже з клієнтом, він має якийсь набір вихідних даних, і він не може це там змінити.
Так.
Тому десь місцями рішення вже попередньо ми розуміємо, яке має бути, та, в ту чи іншу сторону. Найбільше, напевно, там дивує і викликає якусь, напевно, непорозуміння чи, можливо, навіть агресію, так, коли сторона там зловживає своїми процесуальними правами, наприклад, там відкладає судове засідання, там ти прийшов, ти готуєшся, а інша сторона необґрунтовано відклала, так, мається на увазі без достатньо для цього поважних причин, коли намагається десь маніпулювати фактами, так, інша сторона.
Угу. Так.
Але судовий процес – це, звичайно, так само якісь елементи гри, що мало мати факти, якими ти оперуєш на користь клієнта, що треба вміти гарно їх подати під правильним кутом, поглядом, щоб суд міг це зрозуміти і прийняти рішення на користь твого клієнта.
Ви є керуючим партнером адвокатського об'єднання «Марусяк і партнери».
Так.
8 років нещодавно виповнилося адвокатському об'єднанню. Безумовно, є багато успіху чи досягнень, але я хочу поговорити про більш таке негативне, якщо можна, про провали. Чи були провали і які найбільші провали адвокатського об'єднання? Бо мені особисто не дуже так зрозуміло, як виглядають в адвокатській сфері провали.
Насправді, провали вони завжди є. Напевно, провали – це зв'язані з очікуванням. Тобто, коли в тебе є проєкт, чи це якась справа кримінальна, чи це цивільна, ти з клієнтом будуєш лінію захисту чи поведінки, і вивчаєш судову практику, і все ж таки є якісь очікування щодо рішення суду, яке би мало бути.
Так.
І коли ці очікування не справджуються, або коли вони є інші, ніж ти десь собі це малював чи клієнту говорив, то тоді це можна назвати провалом, тому що ти не спрогнозував, такий той чи інший результат.
Так.
Ну, є провали, я вважаю, двох там типів, тобто це є якісь, напевно, організаційні, тобто коли ти будуєш команду з точки зору бізнесу, коли ти намагаєшся створити, не просто робити роботу добре як адвокат, ти намагаєшся об'єднати людей, які будуть робити за певними правильними принципами цю роботу для клієнта, для суспільства в цілому, і десь не всі колеги на це здатні на такі умови пристати, та? Тобто, бо важко насправді працювати з адвокатами в бізнесі. І є друга сторона таких провалів, це якісь особисті там кейси клієнтів. На жаль, ми не можемо говорити про якісь конкретні там прізвища чи справи, але, безперечно, у нас немає 100% там виграшних так званих справ там, чи навпаки програшних, та, щоб Щоб не мати програшні справи не треба брати, так, програшні справи, є така теза, але ми не про це.
Угу.
Тобто інколи найважливіше це з клієнтом узгодити, що для нього є достатнім успіхом в тому чи іншому проєкті. І причому це словами узгодити, на папері прописати, бо інколи клієнти до нас приходять, які по одному це вважають, думають, а по третьому ще й говорять, та, і що вони вважають, що достатньо там рішення суду.
Угу.
Ну, наприклад, там, допустимо, банальний там кейс, який наших адвокатів там, про розлучення. Та, тобто люди там дуже часто, подаючи на суд на розлучення, вони переслідують, наприклад, не мету отримати документ, судове рішення, згідно якого суд цю пару розлучає, припиняє фактично сімейні відносини, а їхня ціль там якась емоційно партнера там покарати, чи якщо це справа про поділ майна подружжя, то, звичайно, десь там залишити партнера без засобів для існування, та?
Да. Угу.
Тобто це зовсім про інші речі.
Угу.
Але коли ці емоції спадають, ти можеш спокійно з клієнтом ті вже узгодити, то, власне, для чого він це робить.
Так.
І це найважливіше, я вважаю, що зробити. Це найважливіше і найважче. Це з клієнтом узгодити, що він вважає достатнім успіхом.
Угу. Угу.
Бо коли ти працюєш і, на твою думку, успіхом в справі це є одне, а для клієнта це інше, то тоді адвокат і клієнт рухаються на паралельних лініях.
А є багато адвокатів, які там в соцмережах особливо називають себе професійними. Тобто, що треба, на вашу думку, для того, щоб от написати, допустимо, в соцмережах, чи дійсно бути професійним адвокатом? Що треба, досвід, які знання, чого вистачає, щоб написати чи там вважати себе професійним?
Ну, безперечно, в нашій сфері є професійні видання, які роблять рейтинги юридичних компаній, адвокатів, і десь намагаються сказати, хто там входить в топ-50, топ-10 і так далі.
Так.
Ми час від часу беремо участь, власне, в таких опитуваннях, в такому тих дослідженнях, так, і наша компанія, пам'ятаю, минулого року війшла в топ-6 компаній Західної України за версією одного з юридичних видань.
Так.
Разом з тим, можна мати багато різних нагород, які з них заслужені, якісь ні, та, тобто, тому що хтось там каже, можна їх купити, але якщо ми говоримо про, наприклад, там, сферу ресторанного бізнесу, так, то найкращим показником успішності ресторану є черга в цей ресторан, є там середній чек і так далі.
Угу. Так. Так.
А всі інші нагороди на стінах чи якісь там міжнародні визнання, так, це є допоміжний фактор. Так само я вважаю в випадку з адвокатом, що найбільшу оцінку може давати виключно клієнт.
Якщо прийшов клієнт, отримав послугу і він потім звертається, це є найкраща оцінка, бо він задоволений. Якщо він комусь порадив, це ще краща оцінка. Тому якщо у нас, наприклад, адвокатське об'єднання працює вже 8 років, а я як адвокат працюю вже понад 14 років в юриспруденції, то ми ніколи не мали проблем практично з там запитом клієнтів.
Угу.
Це означає, що ми роботу створимо добре, якісно, клієнти задоволені, нас рекомендують. Ми навіть робили дослідження внутрішнє, звідки нас клієнт, і ми здивувалися, що в деяких справах 50% нас радять наші ж колеги-адвокати, тому що вони не спеціалізуються на таких справах, як ми, і вони визнають нашу експертизу.
Так. Угу.
Тому в нашій сфері не просто говорити, хто ти, недостатньо, щоб тільки про тебе клієнт казав, що ти класний, а й важливо, що про тебе говорять колеги.
Ви сказали, середній чек в ресторанах має значення.
Так.
Середній чек має значення в адвокатів?
Середній чек в ресторанах можна поміряти, тому що є вартість страв, вона є фіксована, а в адвокатів все дуже просто і водночас складно.
Так.
Що я поясню? Серед місії компанії «Адвокатське об'єднання МАРУСЯК і партнери» є така фраза, що ми змінюємо культуру споживання юридичних послуг. Що це означає? Що ми привчаємо клієнта, ми вчимо суспільство, як правильно послуга адвоката споживається.
Угу.
Я поясню, що я маю на увазі.
Так.
Дуже часто адвокати порівнюють з лікарем. Ми, як і адвокати, як і лікарі, не можемо гарантувати результат.
Так.
Лікар дає тобі таблеточку, яка допомогла перед тим 100 людям, і в очікуванні, що і тобі допоможе. Але може бути таке, що 101-му не допоможе.
Так.
А може допоможе і там, і хтось інший буде в цій статистиці. Тому так само адвокати, вони запропонують рішення тій чи іншій проблемі на основі власного досвіду, судової практики, порад колег і так далі.
Угу.
І тоді воно може спрацювати. Але, наприклад, якщо це судова справа, як ти можеш гарантувати, що суд прийме рішення на твою користь? Ти можеш спрогнозувати, ти можеш вжити всі заходи, ти можеш прийти в суд, класно подати документ, але є факти і обставини, якими ти оперуєш, але рішення приймає суд.
Так. Угу.
І багато хто з клієнтів цього не розуміє. Вони вважають, що, типу, є результат, значить адвокат зробив роботу. Нема результату, адвокат не зробив. До цього прив'язана і оплата праці. Найбільш справедлива формат оплати праці адвоката – це є погодинна ставка. Адвокат продає свій час. Відповідно, кожен проєкт, який, наприклад, нами оцінюється, він перед тим ми дивимося, скільки часу воно займає. Це множиться на певну погодинну ставку, яка є в того чи іншого адвоката, і клієнт все має якісь очікування. Знову ж таки, багато клієнтів, які ми стикалися, маючи негативний досвід роботи з адвокатами, розуміють, що є судова справа, виграєш, от тобі там 100 тисяч доларів, програєш, значить нічого не будеш мати, так?
Так.
Що це є невірним з точки зору впливу адвоката на результат, і чи гарантування цього результату, і, по-друге, прив'язка адвоката до оплати.
Угу.
Є ж гонорар успіху, та? Тобто є якась там, може бути оплата по факту, але за успішний там результат, за швидкий результат, там, за стягнення додаткових там коштів, чи пені, чи інші штрафних санкцій, клієнт може додатково винагороджувати адвоката, як такий success fee, але це не має бути єдиною підставою. Є, звичайно, послуги, які там робиш ти постійно, наприклад, там реєстрація бізнесу, та? Тобто ми розуміємо, що це робили ми 100 разів, і ми розуміємо, скільки воно часу займе, і приблизна вартість, є фіксовані послуги.
Так.
Тому я вважаю, у адвоката важливо, якщо в ресторані там середній чек, та, то в адвоката, напевно, яка погодина ставка, так вона чим вища, тим вважаю, якщо вона є достатньо висока, значить є клієнт, який йому це платить.
Так.
Ми говоримо сьогодні про адвокатуру, про бізнес, і, власне, ми повинні також не забути про війну, так, і про, власне, тих хлопців, дівчат, які захищають Україну в Збройних силах.
Так.
І невідкладною складовою діяльності, я вважаю, кожного підприємця зараз має бути в тому числі благодійна волонтерська діяльність. І в межах цього проекту ми працюємо з благодійним фондом «Український фонд розвитку» в межах проекту «Пташки перемоги».
Так.
«Пташки перемоги» зібрали вже кошти на 9 тисяч FPV-дронів. Один FPV-дрон – це $500 орієнтовно, а це 180 мільйонів гривень за чуть більше, ніж півтора року.
Так. Так.
Тому в межах цього проекту ми б хотіли, можливо, запропонувати для аудиторії, для шановних глядачів невеликий розіграш.
Так.
Так, це є лімітована версія журналу Time з підписами Валерія Федоровича Залужного, екс-головнокомандувача Збройних сил України. Я думаю, що ми можемо киснути символічний донат, так, там у сумі 100 гривень.
Так.
В якому форматі? Всі, хто там перегляне відео, так, звичайно, треба поставити лайк, вподобайку чи можливо, комент, і задати 100 гривень за реквізитами, які будуть в описі, так?
Так. Так. Супер.
І потім ми в рандомному порядку визначимо переможця. Тобто для того, щоб отримати цей чудовий журнал Time, лімітовану версію, достатньо здати 100 гривень. Чим більше таких донатів по 100 гривень, тим більше у вас шансів отримати такий журнал Time. Скажу, що на окремих аукціонах такий журнал продавали за суму понад 10 тисяч доларів, тому а у вас є можливість отримати його практично за донат 100 гривень.
Так.
Всі 100% коштів підуть для потреби Збройних сил України, зокрема для закупівлі дронів для 24-ї окремої механізованої бригади імені Короля Данила. А я це передам для Кирила, так, для того, щоб він офіційно вручив переможцю.
Так. Так. Дякую вам. Обов'язково.